Ми часто чуємо про Матьє, Жакмюс, Роуд. Але що, якщо сьогодні я розповім тобі історію успіху бренду, який існує сто сімдесят років? Бренд, чий логотип знає кожен, навіть якщо ніколи не купував. Бренд, який став синонімом розкоші та статусу. І це Луї Віттон. Все почалося у тисяча вісімсот двадцять першому році, коли в маленькому селі Франції народився хлопчик Луї. Уяви, хлопчик із маленького села, чотирнадцять років, сирота, і він йде пішки чотириста кілометрів до Парижа, щоб почати життя з нуля. В столиці він влаштовується учнем в майстерню з виготовлення дорожніх сумок. Стає справжнім професіоналом, саме тому його запрошують на роботу до королівської сім'ї. І тільки у тридцять три роки Луї відкриває власне ательє. Але як бренду вдалося продовжити своє існування в наш час? дев'ятнадцяте століття, перша хвиля світового туризму. І тут Луї робить хід, який змінює все. Луї Віттон представляє світу ексклюзив – плоску валізу. Так, до цього валізи були куполоподібних форм. Вони завжди падали при перевезенні, були максимально незручними. Їх навіть не можна було складати одну на одну. А його валізи ще й були з текстилю, що робили їх значно легшими. Саме завдяки цьому бренд стає всесвітньо відомим. Мільйони людей хочуть саме цю валізу. І це геніальний приклад, як бренд влучно потрапив в біль цільової аудиторії. Після смерті Луї справу продовжує його син Джордж. І саме він створює той самий легендарний візерунок ел ві. Згодом бренд розширюється на аксесуари, взуття та одяг. Але головне, він не втрачає свою ідею. Луї Віттон – це не просто сумка, це історія про інновації, про відчуття часу і про правильний баланс між спадщиною та новим. Мені подобається, коли за брендом стоїть сенс, а не просто логотип. Хочете, іноді буду розповідати такі історії брендів, чи краще більше практики і порівнянь?